Рубрика "Ого, яка волина". <laughs> Знайшли таку дубінку. Зараз у нас буде рубрика, яка називається "Відповіді на коментарі". Трос вообще всередині. Видно? Реально видно трос? Ні, не видно. Ну тут є трос. Коротше, це для хрінових коментарів.
Хрінових коментарів.
В нас є відео, яке набрало 407 тисяч переглядів про олію, що ми почали продавати, там ціна, все. Давайте читати коментарі. Немає з'єднання. Бо що я зробив правильно? Виключив інтернет. Значить, є коментарі. В магазині 60 гривень літр, понятно. Літр рівно в пляшці чи менше. Рівнесенько. Ця позначка — це літр, а це вже трошки більше. До речі, натуральна, без хімії. Європейська ціна. Єврейська ціна, не європейська. Отримав олію — бомба. Доставка дуже довго, попереджайте. Согласен, з доставкою обісрались. Гарячого чи холодного віджиму? Ми робимо гарячого віджиму, обробляємо її паром, до речі, ще підігріваємо жаровню паром. Розливати гарячу олію в пластик не дуже правильно. Це згоден, дякую, що підмітили. Дякую за олію, дуже смачна, смак з дитинства. Все суперово, замовляю ще для друзів. Супер. В Австрії коштує літр олії 90 гривень. А в нас 89. <laughs> Прикинь. В магазині дешевша така олія, 100%. До речі, шукали олію нерафіновану в магазинах соняшнику, ми не знайшли. Може, це ми не по тим магазинам ходили, ну в Вінниці реально походили, не було, її немає. Чого так, я не розумію. По магазинах немає 80, але пересилки. Змінимо умови відправки, змінимо. Коротше, багато чого поміняємо, і це вплине, звичайно, на ціну. Так що, хто купив дешевше, той красавчик. Люблю олію, я теж. Сам пий за таку ціну, я відписуюсь від бариги. Блядь. Сергей Опошнян, 573. Спасибо, що відписалися. Так, яка вона натуральна і смайлики. Яка соняшника без хімії, натуральна, бо там за вікном преса, ми пресами видушуємо. А як замовити по 89 гривень? Була можливість, там було вікно, промокод, і той, хто вписував бірюша, зі 105 ставало 89 гривень. Виграть, є в мене надія, бо найкраще це олія. Оце рифма. Нічого собі ціна в магазині дешевша, 100%. В магазині дешевше. Скажіть, будь ласка, на якій можна смажити? Та можна смажити і на ті, на ті. Дивіться, я як роблю? У нас є нерафінована, в неї насиченіший смак і запах. І є фільтрована, в неї менший смак і запах. Якщо я жарю картошку там, чи якусь піджарку, чи салат, наприклад, роблю, я додаю просто нефільтровану, щоб вона класний запах давала. Якщо я хочу пожарити яйце пожарити, то я, звичайно, візьму менш насичений запах соняшнику був, я використаю фільтровану. Ціни ваші космос, олія не фільтрована на любителя. Понятно. Вийдіть на базар, поцікавтесь цінами. А оце ми, до речі, скоро зробимо. Це теж буде наша нова рубрика. Будуть давати замість дотації олію.
Коротше, нема законопроекту ще. Ми олію не вживаємо, це отрава організму. Якщо ви прийняли рішення, що не вживаєте олію, бо це хімія, бо це гадость, то ви правильно зробили. Я, наприклад, обожнюю олію, тому що я знаю, як вона робить. Ця олія натуральна, я її з задоволенням споживаю і люблю. Але я теж за здоровий спосіб життя. Її ціна 56 гривень. Блін, а де?
Де? Де? Де? На
базарі? Побачимо, побачимо. <laughs> Шара. Олія супер, супер. Який віджим холодний? Ні, гарячий у нас віджим. Ми підігріваємо соняшник для того, щоб він краще віддавав олію, щоб мав запашний запах, запасний, ви поняли. І тим самим ми вбиваємо там різні бактерії при певній температурі. Чого ви вирішили, що вона оригінальна? Бо більше такої нема, наприклад, торгової марки точно. Чи роблять таку ж саму олію? Дивіться, я вам кажу відверто, на базарах ви можете купити теж нерафіновану олію без хімії, але ви не знаєте, коли вона була розлита, коли вона була виготовлена. Ви не знаєте саме головне, яким методом вона робилася, і чи взагалі перевіряли соняшник на вході, коли з неї видавлювали олію. У нас сертифіковані дві лабораторії. Одна, яка стоїть на в'їзді, коли приймає зерно, а друга, коли продає олію. Тобто ми на вході контролюємо якість сировини. Якщо вона там завищена вологість, смітна, ми її дочищаємо, досушуємо. А тут в лабораторії, до речі, в цьому приміщенні, де завод у нас, ми контролюємо якість олії, яка виходить. Тому ми набагато впереді базарів 100%, тому що ну, там ніхто не контролює ту якість. І особливо термін, скільки вона там належала, хрен його знає. Зовсім дешево, згоден, 100%, треба піднімати ціну. Не піде, братуха, 105 – це не та ціна. Согласен, буде дорожче. Головне питання, олія у вас мита чи давлена? Оце, до речі, про хімію чи не хімія. Мита – це коли додають гексан, нема тут розчинника в нас ніякого, щоб красити. Його додають в соняшник, він виділяє олію, потім його випаровують, цей гексан випаровується, а олію продають. Це називається як мита. У нас не мита, у нас пресово, ми давимо пресом без всякої хімії. Для початківців 25 гривень з ПДВ. Скиньте контакт. Який бред, можна подумати, інші виробники туди нафту лиють. Краще вам не знати. Я готовий брати за таку ціну таку смачну олію. Це літр натуральний, дуже смачна, а не 0,7 за 74 гривні. Одне прохання, не скурвіться. Дивіться, нам саме головне якість. Я кажу, ми б зараз би продавали олію з бочки, у нас є, ми виробляємо 2000 тонн в місяць, це більше 2 мільйонів літрів. Але ми не продаємо такими пляшками. Ми в масловоз по 25 тонн і там або на експорт, або на внутрішньому ринку продаємо. Там термін зберігання, немає термінів. В цій олії завод працює, я підходжу до бочки, де відстояна олія, набираємо велику бочку, там 50-літрову, фільтруємо її 12-16 годин і потім розливаємо в пляшки. Тобто ви сьогодні замовили, сьогодні або завтра її розлили і відправили вам, у вас свіжак. Тому ми за якість, ми за натуральність, ми за цінність продукту. Ми не біжимо за цінами. Яка ціна? Була 89 гривень. Ти серйозно, і я дві візьму за цю ціну.
У тебе температура періодично буває. Чим фільтрована? Через фільтр ткань или перлітом? Ми багато різних варіантів пробували, зупинилися зараз на фільтр ткані. Мамкин бізнесмен, я чесно, чесно думав, гривень 55. Ну, правильно, за таку ціну можна в магазині піти, там є 55 гривень, точно така ціна. Перепрошую, не ображайтеся, але з такою назвою немає бажання <laughs> купувати олію. Невже складно було придумати щось оригінальне? Ну дивіться, Бірюша, це ж від мене прізвище Берецький. Мене друзі близькі називають Бірюша. Типа сім'я Бірюш, дружина вагітна, до речі, одна дитинка вже є. Ми сім'я Бірюшок. І так, ну, близькі, іменно близькі друзі називають. І коли я створював торгову марку, то це для мене щось сімейне, цінне, натуральне, за якість, за, ну, якісь за цінності. Дорого, а доставка? А доставка ще дорожче виходить. В тій олії ядів більше, ніж в самої олії. Ну, бачите, в кожного своя думка. Можливо, не соняшна, а соняшникова. Да, я дуже люблю казати соняшна олія. Олія соняшна. Это в двигатель Ні, в двигатель ні. Якщо залити, наприклад, цю олію в BMW, то це ще плюс 100 тисяч до ресурсу мотора, як мінімум. Вдалих продажів, чекаємо вашу олію в магазинах України. До речі, про магазини. Ну, не дуже хочеться мені виходити в магазини. По-перше, того, що ми слідкуємо за якістю, а для того, щоб вийти в магазини, треба кількість. Зробимо кількість, втратимо якість. Не хочу втрачати. Продаємо через TikTok. Цього достатньо. Ми навіть часто зупиняємо продажі, бо купляють більше, ніж ми виробляємо. Добре, що натуральна олія, але зерно ще на полі травлене. Да, зерно ну, любе зерно труять, але це не означає, що ви потруїли миш'яком якимось і ви його зібрали. Є певні обмеження по хімії. Ну, не можна його потравити таким, що потім не прийме завод чи елеватор. Ми слідкуємо, обов'язково перевіряємо на якість, на показники, на багато різних показників перед тим, як його прийняти і зробити олію. Тому ми цим і відрізняємося від звичайних олій маленьких, які просто прийняли мішок, дали вам пару пляшок і сказали, все класно. Нарешті отримав олію, тепер пишу відгук. Замовив 5. А от хто. Замовив 5, отримав 8. <laughs> Вот де наші три пляшки ділись. Це почта, скоріше всього, від, ну, або наш тупняк. Ми приїжджаємо на почту, ставимо їм на столі отак і ложимо накладну, вони потім пакують. І десь, може, ми неправильно. Тобто було багато кучок таких на столі, і вони десь, напевно, ТТН-ку дьорнули, або ми десь не так поставили. Хтось отримав більше, а комусь ми доправляли, бо отримав менше. Ну, красавчик написав, зізнався. Ми не знали взагалі, кому відправили більшу кількість, але в нас знайшло три пляшки. На базарі 55 1 літр, да, беріть на базарі. До речі, можете спробувати от чисто для себе взяти базарну олію і нашу, і скажете, яка краще. Ще 100 гривень доставка на новій пошті і 200 гривень за літр. Піду на базар і куплю прямо з олійниці олія. Да, так треба робити. Вадік, прийди в себе. Вадік є Вадік. Звісно, знайдуться ті, хто куплять, але це дуже дорого, і не кажіть, що ваша якась особлива. Ви просто намахуєте людей. Ні, наша особлива.
За таку ціну ви не зможете конкурувати, так в селах роблять також без хімії, але значно дешевше. Як не крути, але ціна має значення, тим паче в наших умовах. Звичайно, ціна має значення, але я не змушу, я якістю не збираюсь втрачати якість. Нащо мені тоді цією олією гратися по пляшкам вам розливати? Я продаю масловозами по 25 тонн. Мене все влаштовує. Питання в тому, що цю олію ми почали виробляти, тому що підписники захотіли її скуштувати. Я не можу продати ту, яка просто їде в бочках. Ну, я її можу розлити і по 55 гривень плюс пляшка продавати. Але там же ж є певні осадки, там фосфора дуже багато. Тобто це все натуральне, без хімії, але виходить, вживати його не можна. Якщо вам олійня просто видушила олію соняшника і дала, читайте, що ви взяли свічку і з'їли її. Фосфора дуже багато, того вона і піниться, і димить, і гірчить, і горить, коли ви її наливаєте. В нашій олії такого немає. Тому ми слідкуємо обов'язково за якістю соняшника. Ми не беремо соняшник з кислоткою. Ми контролюємо певну якість і дотримуємося її. Те, чого не може зробити маленька олія, особливо базари, які купили чорт знає де. А що в Іспанії українська олія коштує 1,5 євро, а в Україні 2 євро? Я бачу багато відео, що це не тільки олії стосується, а різних продуктів показують, що як так, в Україні там ціна, наприклад, 100 гривень, а в Польщі той самий виробник 90. Я думаю, ну як так? І не зрозуміло, а це ж логістика має бути в іншу країну, доставка. Тут дуже багато питань. В нас по 45, в чому прикол? Недавно насіння скуповував по дешевій, тепер олію продає за хмарну ціну. От барига. Да, надо вміти. Крутись як можеш. Де виробництво знаходиться? Селище Бар Вінницької області. В Києві в Верховній Раді виробництво, чувак пише, знаходиться. Нормальна ціна за добре масло. Та 100%, ну самі вирішуєте, яку якість ви купуєте. Хочете дешевеньку, там, де не відповідають за якість. Пішли на базар, купили там дешеву олію і, ну, смажите собі. По запаху то же саме. Ну, вам вирішуйте. Ціна космос, згоден. Це дорога ціна, пий її сам. Так і роблю. Так і роблю. Як перевезти сонях на 100 км, то 200 гривень. Як продати олію, то 100 гривень. При тому, що продають по 60. Бізнес. А це треба вміти. На базарі літра нерафінований 60 гривень. Вже тема розжована. Посередник, мабуть, да. Ось до завод, он до ви, а я між вами <laughs> посередник. Їжте її саме. Їжте ні, пийте да. Туман в супермаркеті 60 гривень, да. <laughs> Ну, є такі коментарі, де просто кажуть, да. Ви що, геть за таку ціну? Супер, мені ящик. Ви бачите, є й такі. В магазинах до 60 можна взяти, да. Люди, ви геть думаєте, що люди дурні, плюс доставка, та це золота олія. Та ну я ще раз кажу, кожен сам вирішує, яку якість буде вживати. Така олія смажена або сира коштує в селі 60 гривень. Можна і дешевше знайти. Опт, думаю, 40. Це розлив, пляшка, плюс кришка, плюс обгортка. Гривень 10 має коштувати. Я знайшов для тебе дуже доходний бізнес. В селі купуєш і продаєш.
100%. Це дуже класно, до речі. І ще за якість треба відповідати. Ну там чуть-чуть. Що термін зберігання 3 місяці. Так, давайте останнє це питання було. Термін зберігання. Чому 3 місяці? По факту <laughs> вона рік може стояти. В темне, прохолодне місце ставити, рік стоїть. Але нафіга вам натуральна олія, яка буде стояти рік? Через рік що з неї буде? Та що буде з продуктом через рік? Та фігня буде. Ми рекомендуємо за 3 місяці споживати. Для чого її набирати ящиками? Візьміть пляшку, або якщо взяли ящик, пороздавайте родичам, рідним, близьким, хай всі скуштують натуральний продукт. Ну там за 3 місяці вже і запах пропаде, і властивості вже будуть втрачені. Багато питань було по ціні, і ціна буде тільки збільшуватись, говорю так, як є. Ми не готові втрачати якість, ми за нею слідкуємо, докуповуємо обладнання, змінюємо процес фільтрації. Тому обов'язково підписуйтесь, слідкуйте за нами і замовляйте нашу натуральну олію без хімії торгової марки Бірюша. Це смак, що піклується про ваше здоров'я. Ну реально, то наша місія – це дати людям скуштувати натуральний продукт.